Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А погляньте у віконце. Що ж це за красуня в червоному намисті? Так, це наша горобина. З настанням осені змінюється все в природі. Ось і горобина одяглася в красивий осінній наряд, запаслася ягідками для підгодовування пташок узимку. Горобину можна зустріти на галявинах, узліссі, і є вона у нашому парку, адже ви не раз ходили до неї в гості. На її гілках висять яскраво червоні грона ягід, які гарно приливаються на сонці. Вона має великі лікарські властивості і тому кожна пора року дарує їй красиве вбрання. Діти, а погляньте на горобину, які в неї ягідки, червоні, круглі, гарні. А з чим їх можна порівняти? Так, з намистом та гудзиками, а листя велике, особливо гарне, складається з багатьох маленьких часток. Залишимо на згадку картину красуні горобини, намалюємо її щедрі, красиві гілочки. Діти, подивіться на гілочку горобини, яку я намалювала. На ній багато маленьких червоних круглих ягідок. Гілочка горобини має два великих листочка. Один жовто-гарячого кольору і інший жовтого кольору. Погляньте на зразок малюнку. Які кольори використані в зображенні горобини? Так, червоний, жовтий, жовто-гарячий. А розкажіть, що вам відомо про кольори? Червоний веселий та яскравий. Жовтий лагідний, теплий. Жовтогарячий поєднує в собі яскравість і веселість, лагідність і тепло. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Слухняні ручки».
В мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний мізинчик. Все.
Готові? Починаємо! Для роботи нам потрібні аркуш паперу, вода, фарби, жовта, жовто-гаряча та червона, пензлик, серветка суха та волога. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевим комірцем, вмикаємо воду, віджимаємо об край баночки. Тепер набираємо жовто-гарячої фарби. Зайву фарбу віджимаємо об край палітри. І будемо малювати осіннє листячко. Прикладаємо пензлик, усім ворсом відступаємо, прикладаємо та відступаємо. І так робимо декілька разів. А ліва рука наша помічниця, вона тримає аркуш паперу. Ще набираємо фарби. Малюємо з іншого боку. І у нас виходить великий листок. Тепер інший листок малюємо. Тепер добре промиваємо. Надо його просушити об серветку і набираємо жовтої фарби. Прикладаємо пензлик і відступаємо. Прикладаємо і відступаємо. Тепер добре промиємо пензлик, просушимо його, бо пензлики дуже люблять чистоту. Ось у нас які гарні у вас листочки получились. А тепер ми будемо малювати ягідки горобини. Будемо малювати пальчиком. Вказівним пальчиком макаємо в червону фарбу і робимо ось такий відбиток. І ще, і так багато разів, мов маленькі намистинки, ягідки горобини, червоні, круглі, і ще один рядок.
Горобина гірка. Але коли настануть морози, вона стає смачною, і тоді ягідки горобини споживатимуть птахи. Ось у нас який малюнок получився з вами. А тепер ми пальчик з вами витримаємо вологу серветку та помилуємось нашою роботою. Діти, пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається З якої гілочки. Переходьте за посиланням та грайте із задоволенням. До зустрічі, малята!